Шалом народу Божому і благословення для всієї нашої України. Церква продовжує своє служіння, і ми, як християни, віруючі люди, розуміємо, що воєнний час, час війни, от таких викликів, а він багато в чому змінює наші акценти, служіння в самих церквах. За останні роки багато чого змінилося. І одним із таких служінь, про яке ми сьогодні більше і більше говоримо, і багато церков долучилися до цього служіння, є капіланство, капіланське служіння. В різних сферах, в різних напрямках, але здебільшого воно сьогодні торкається якраз людей, які переживають війну, людей, які беруть участь у війні, людей, які мають наслідки від війни. Капіланство в широкому розумінні цього слова для нас було зрозумілим навіть у мирні часи. Я пам'ятаю ще 90-ті роки, коли тільки прийшла свобода, і деякі наші брати, особливо офіцери, які служили в Збройних силах України, говорили про необхідність того, щоб започаткувати капіланське служіння. І представники наших церков були одними із перших, хто ввійшли в міжконфесійну раду при Міністерстві оборони ще в 90-х роках, як представники церкви для того, щоб таким чином служити військовим, їхнім сім'ям. І для нас у той час це було щось не зовсім зрозуміле і навіть трохи дивним, для чого це потрібно. Але пройшли десятки років, і сьогодні, напевно, ми розуміємо, що це важливе служіння, яке актуальне і в цьому є велика потреба. Капіланство сьогодні також сприймається дуже по-різному. Тому що, визначаючи це служіння, ми не відокремлюємо його якось від церкви, воно не є чимось осторонь, воно походить від церкви, воно пов'язано з церквами, воно пов'язано взагалі з служінням церкви. І ми розуміємо, що капіланське служіння – це служіння такої духовної підтримки, пасторської опіки, морального наставництва людям, які опинилися в особливих обставинах життя. Це може бути в військових частинах, це може бути в шпиталях наших, є в нас тюремне капіланство, це може бути в навчальних закладах.
в місцях таких надзвичайних ситуацій. І ми розглядаємо, що капелан сьогодні – це духовний служитель, чи то пастор, чи диякон, чи кваліфікований християнський лідер, який по-особливому покликаний дбати про духовні і моральні потреби людей, там, де церква в таких от, нормальних, скажімо, обставинах не досягає. І ми розуміємо, що там, де діяльність церкви ускладнена, ми благословляємо таких людей, називаємо їх капеланами, щоб вони служили. Сьогодні капеланство вимагає і підготовки, і мужності, духовної сили, посвяти і жертовності, тому що час досить непростий. Коли ми читаємо з вами Слово Боже, послання до Галатів, апостол каже, як маємо час, будемо робити добро всім, а найбільше своїм по вірі. Сьогодні час, ми маємо час, важкий, правда, для того, щоб робити добро. І це добро сьогодні може виражатися в тому, що церква концентрується, церква акцентує увагу на тому, щоб такі люди були підготовлені, отримали благословіння від помісних церков і служили в місцях, де досить небезпечно, де має людина потребу. Туди доходить служитель, туди доходить капелан. Історія розвитку нашого капеланства говорить про те, що наші капелани здебільшого це служителі церков, які пройшли певне випробування, перевірку, певну фільтрацію, так, і отримали це особливе покликання від Господа в важкі часи служити як люди, які по-особливому покликані там, де сьогодні важко і небезпечно. Капелани – це люди, які несуть світло Ісуса Христа, Божу Євангелію, в найважчі, найтемніші місця. І справді це може бути передова, це може бути якийсь шпиталь, це можуть бути важкі умови, в яких знаходяться сьогодні наші співвітчизники. Це служіння в умовах небезпеки. Там, де люди покладають своє життя, своє здоров'я, віддають це заради захисту нашої країни, там потрібні капелани. Там потрібні люди, які будуть присутні у біді.
у випробовуваннях, у горі. Слово Боже говорить і інше нам. Творячи добро, ми маємо мати співчутливе серце у такі періоди. Не випадково апостол Павло в посланні до римлян каже, що радійте з тими, хто радіє, і плачте з тими, хто плаче. Оце служіння проповіді Євангелія і служіння милосердя для спасіння людей, воно досить важливе. Капелани, можна їх розподілити на дві таких частини, на два напрямка служіння. Є наші штатні капелани, які знаходяться в Збройних силах, які пройшли певну підготовку, і вони потрібні там. І це наші брати, які 24/7 постійно знаходяться в цих місцях, де сьогодні є лінія зіткнення або близько до цього. Вони знаходяться в підрозділах, і це їхнє служіння. А це свідки Божої присутності для захисників нашої країни. Капеланство ми розглядаємо, і в цьому є наша позиція. Капеланство ми розглядаємо як миротворство в умовах війни. Кожен капелан – це та людина, яка приносить Божий шалом, Божий мир, Божу присутність. Це той, хто служить, відкриває серця і душі, хто зміцняє людей, хто ділиться з ними Божою істиною, і так Бог відкриває серце тих, хто навіть не знає його, і відкриває їх перед собою. Ми розуміємо, що це блаженні люди, миротворці, люди, які творять мир. Ви скажете, ну, звичайно, це пов'язано з війною, і тому церква займається миротворством, можливо, по-іншому. Це один із напрямків, як сьогодні служити і творити мир. Христос сказав, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Ми розглядаємо капеланство як миротворство, там, де воно дуже необхідно. Це не тільки дипломати, це не тільки люди, які моляться в церкві. Миротворство сьогодні може виглядати як така опіка, і тому капелани несуть цей Божий мир у серця солдатів. Вони приносять Божу присутність, вони моляться разом з ними, вони читають Слово Боже, вони слухають про їхні проблеми, про їхні переживання, вони вводять їх в адекватний стан, там, де досить небезпечно. І це непросте служіння.
Це люди, які приносять ось цю Божу правду, розкривають її, зміцняючи нею інших, і в цьому вони можуть зміцнювати тих, хто захищає нашу країну. Миротворство – це не тільки розмови про аморфний мир, так, про загальний якийсь мир. Це активне служіння людям в часи війни. І місія капелана полягає в тому, щоб якраз поєднати Бога, розкрити Слово Боже, ствердити це Слово, пояснити це Слово для того, хто сьогодні потребує такої підтримки. Капеланство – це підтвердження Божої істини серед тих людей, які шукають справедливості і відстоюють справедливість. У нашій війні, яку ми називаємо справедливою, ми розуміємо, що так багато ми бачимо несправедливості. Коли атакує ворог, коли багато проливається крові, коли є вдови, коли є сироти, ми бачимо, наскільки це важко переживати кожній людині, кожній родині, церкві, суспільству, загалом країні. І капелани – це люди, які говорять про Божу справедливість і вказують людям на те, щоб вони поклали свою надію на Бога, щоб вони, захищаючи країну, де б то не було, ризикуючи своїм життям, своїм здоров'ям, вони могли перейнятися тим, що Бог діє, Бог сьогодні живий. Капелани сприяють тому, щоб наші воїни залишалися людяними. І це важливо, бо війна має також свої закони. І християни посеред війни, коли вони служать, вони приносять саме такі твердження і допомагають людям залишатися людьми. Одні можуть впадати в депресії, інші можуть впадати в абсолютну агресію. І це досить неправильно і небезпечно, коли воїн перетворюється в такого агресора. А на війні це цілком можливо. І тому капелани служать саме таким людям. З інший напрямок капеланства – це капелани-волонтери. І цьому посвячені багато наших церков, наших братів і сестер. Фактично, капеланське служіння сьогодні – це руки милосердя. Милосердя кожної церкви в нашому зраненому суспільстві. Ось чому, поки є час, поки є можливості, будемо творити добро. Біблія каже про те, що нам потрібно особливу увагу звернути на сиріт і вдів. І на превеликий жаль, в наш час число таких помножується. Вдови, сироти.
Це ті категорії, які потребують особливої опіки в кожній помісній церкві. І ми розуміємо, що церква сьогодні покликана таким послужити. Багато є тих, які попали в полон, є люди, які пропали безвісті, і вже йдуть роки, і ніхто не знає, де вони знаходяться. Уявіть собі, що переживають їхні самі близькі, яке їхнє серце. І Біблія говорить про те, що нам потрібно в такі часи по-особливому звернути на них увагу і служити їм. Тому капелани, волонтери, вони виконують і таку гуманітарну місію служіння. Чи ті самі шпиталі, коли ми бачимо поранених, людей, які втратили кінцівки, людей, які пережили складні операції, яким необхідно відновлення. І церква йде до таких. Церква таким може послужити. Їм особисто, їхнім сім'ям, їхнім рідним. Дуже добре, коли в наших церквах є окремі списки людей, за яких ми молимося. І багато церков практикують це. І ми знаємо тих, хто втратили своїх близьких і рідних. Вони можуть бути членами церкви, вони можуть бути вашими односельчанами, вашими знайомими. Неважливо, хто вони, але ми складаємо такі списки, ми турбуємося про них, ми молимося про них, і наше милосердя, воно торкається не тільки допомоги гуманітарної, але й духовної допомоги. І це велика місія і відповідальність церкви сьогодні говорити про це. Це постійна підтримка сімей воїнів, тих, які сьогодні захищають Україну. Таким чином, церква поєднана з реаліями і викликами нашої війни. Безумовно, духовна опіка. Ми розуміємо, що і зараз, і далі, і навіть коли закінчиться війна, посттравматичний стресовий розлад, або його називають ПТСР, оцей психічний розлад, він буде переслідувати багатьох людей. І люди сьогодні це переживають. І, можливо, це не та інвалідність, яку ми можемо побачити фізіологічно, але це те, що в глибині душі часто калічить людину. І ми розуміємо, що такі травми, вони досить глибокі і потребують особливого підходу. І тому це досить небезпечно впливає на людину. Ми повинні сьогодні готувати людей, які так само в цій сфері будуть кваліфікованими для того, щоб принести не тільки психологічну підтримку, а принести духовне зцілення. І як Церква Христа ми маємо всі можливості для цього, тому що ми маємо Слово Боже, ми можемо кваліфіковано проводити цю підготовку, і наші семінарії, наші християнські школи сьогодні звертають на це увагу. У нас є окремі програми, у нас є окрема підготовка, ось, але Це впливає на те, щоб людина справді отримувала зцілення. Наші захисники мають залишитися людьми, здоровими і психічно, їхній моральний стан має бути на належному рівні. І, безумовно, ми молимося про те, щоб люди знали Бога і духовно були живими для Нього. Тому наша молитва сьогодні про те, щоб кожна церква, вона продовжувала це служіння. І капеланство в різних таких напрямках, воно сягало, досягало людей і сягало тих людей, кого ми ще не охопили. Потреб дуже багато. Наше суспільство стомлене і зранене. Україні потрібен Бог. Україні необхідно мати надію, бачити, як Бог виводить із цих важких часів, якою дорогою ми маємо піти. І тому наш заклик до покаяння, наша підтримка людей сьогодні має виражатися, зокрема, в капеланському служінні. Ми дякуємо Богу за те, що в нас дуже багато церков доєдналося до цього служіння, але разом з тим ми розуміємо, що це служіння потіхи, підтримки, молитви має продовжуватися. З тим, що ми маємо, ми покликані зробити все можливе для того, щоб люди відчули, що церква поряд. Війна і церква – це не різні поняття. Це не відокремлені якісь явища. Церква живе своїм життям, а війна йде своєю дорогою. Війна і церква поєднані разом. Ми знаходимося в духовній війні, перш за все. І тому наш заклик, щоб кожен служитель церкви міг сприяти тому, щоб таке служіння розвивалося. Воно залишиться актуальним ще багато-багато років, навіть після війни. Люди, які покликані до цього, могли йти і присвятити себе цьому служінню. Церкви могли допомогти і підтримати ці служіння. І з того всього, що ми можемо і маємо, ми обов'язково будемо робити ці добрі діла, і Господь нас благословить. Тому у нас достатньо має бути сліз для того, щоб плакати з тими, хто плаче, підтримати тих, хто знесилений, показати і дати надію, і в кому вона для тих, хто сьогодні розбитий і в розпачі.
Дати слово підбадьорення для тих, хто, можливо, втратив всяку радість. І сьогодні розуміє, що це важкий період і не може знайти якусь основу. І в цьому всьому буде виражатися наша Євангелія, яку ми доносимо. Безумовно, при цьому всьому ми вказуємо на нашого Господа Ісуса Христа. Ми говоримо про Бога, який царює над усім. Ми показуємо людям дорогу до Бога, але ми знаходимося близько біля них. Дуже небезпечно сьогодні церкві ізолюватися, залишитися у своїх меркантильних інтересах, зробити вигляд, що нас це не стосується. Це небезпечний стан. І тому помісна церква залишається світильником, сіллю, світлом для того, щоб осоляти і освітлювати. Хай Бог благословить нас, і ми віримо, що із тих сотнів і сотнів капеланів, які сьогодні в нас є, хтось як штатні, у Збройних силах, а більшість як волонтери, через них Бог зробить велику роботу. Через нас, як Церкву Христову, Бог дасть відповіді на самі болючі питання нашого суспільства. І так, з ним ми обов'язково переможемо.